5 життєвих фактів про hoi4. Сталінська чистка — це як прибирання перед святами. Викидаєш все старе, мотлох, спогади і всіх генералів з рівнем вище другого. Зате в бункері тепер просторо.
Ну, як на мене, ідея как би дуже притягнута за вуха.
Грінч не крав Різдво, він просто купив нове DLC від парадоксів. Тепер в нього нема ні грошей, ні свято. Зате є дерево фокусів на Уругвай за 20 баксів. Санто, мені не треба подарунків. Просто дай мені 2 мільйони людського ресурсу. Бо я граю за Люксембург, і в моїй армії вже навіть твої олені воюють. Муссоліні hoi4 — це як бандити сам удома. Він наступає на граблі в Греції і дивується, чому його обличчя виглядає як мапа після мирної конференції.
Цей маневр коштувати нам 50 років.
А ні, це просто грудень 45-го hoi4. І гра рахує кожен ігровий день довше, ніж триває саме свято. Ну що, хлопчики, дякую, дякую всім, що ви були цей календарний рік з нами. А прямо зараз іде новорічний стрім Експедиції 33. Ну, скептичний погляд на, типу, гру року. Побачимо, що там. Переходьте. Підписуйтесь, ставте лайки і також не забувайте, що все буде добре.